Доброго дня, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас двадцять друге. Крутився, крутився біля цього телевізора та на дивані. Все-таки вирішив приїхати на виноградник. Тут якось спокійніше. Робить хоч тут нічого. Ну, зато дома передивився весь контент, який пооставався там по- про полювання, про рибалку. Потім будете дивитися на каналі Анатолій На сіми вітрах. Ну, перший, який я виставлю, це як воно все зарождалось. У дев'яносто восьмому году висадив перший кущ винограда. Сусідка <laughs> два роки уговаривала, що висади, от, київський золотистий. І так дійшло до ста двадцяти. сто двадцять. Війна трохи збила з пантелику, та і вік уже осталось на сьогодні вісімдесят шість. Так що дивіться, дорогі мої виноградарі, і риболови, любителі, і мисливці. Ну, от. Буде щось нове, будемо виставляти, будемо дивитися для розвитку каналу. Пока вам.
Все буде Україна, буде мир у нас, добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля. Гордая вы нация и гордый вы народ. Песня об Армении от сердца к вам идет.